Отже, пані та панове, це гейм-шоу. Сьогодні у нас справді топовий гість. Коли він був спортсменом, досяг найвищої вершини і став олімпійським чемпіоном. Потім вже у статусі функціонера обіймав найвищі спортивні керівні посади у нашій державі. А 17 листопада він може бути обраним президентом Національного олімпійського комітету. Отже, пані та панове, зустрічайте сьогодні у гейм-шоу чинний міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Вадиме Марковичу, вітаю вас. Ну і перше хотілося подякувати, що знайшли час, аби приділити увагу нашому каналу. І, знаєте, хотілося б сьогодні менш офіційною мовою поговорити про те, чи живий український спорт, чи живе він або виживає. І у цьому сенсі перше запитання, наскільки для вас особисто змінилося життя від початку війни і наскільки воно змінилося для вашого відомства, що зараз виходить на перший план?
Доброго дня, Роман. Радий вас бачити, давно не спілкувалися, тому що ви один із наших спортивних журналістів, які фахово працювали і працюєте, і знаєте всередині, що відбувається, і завжди знали, що відбувається всередині. Це дуже важливо для людини, яка працює в спортивній журналістиці. Для нас що змінилося? Для нас повністю все змінилося. З першого дня, як розпочалась війна, у нас же ж повністю були змінені пріоритети, змінити пріоритети і в підготовці наших спортсменів, і взагалі, щоб ми втримали всі наші збірні команди, всіх наших тренерів, які були на той час зосереджені на підготовці до змагань, до міжнародних змагань, тому що ми спокійно готувалися, у нас розпочався 2022 рік. У нас було багато планів, виступів і підготовці до міжнародних змагань. І всі спортсмени вже за своїм графіком міжнародних тренувань і змагань були хто за кордоном, хто був всередині країни. І все змінилося з першої години, коли розпочалась війна 24 лютого, ми зрозуміли, що вже нам потрібно працювати над тим, як зберегти всю спортивну галузь, ну, тобто і весь масовий спорт, і всі наші збірні команди, і всі наші напрацювання в законодавчому плані.
Чимало українських спортсменів перебувають за кордоном, причому не просто виїжджають на змагання, вони там зараз живуть і тренуються, і звідти вже вирушають на свої конкретні змагання. Чи контролюєте ви цю ситуацію і чи допомагає міністерство якраз нашим спортсменам, які живуть і тренуються за кордоном?
Роман, ми повністю контролюємо цю ситуацію, повністю контролюємо. Я, по-перше, з всіма федераціями і міністерством я особисто на зв'язку. Ми проводимо і зустрічі, і ми телефонуємо один одного, і контролюємо переїзд наших спортсменів, де вони зараз знаходяться, тому що ми з початку війни розробили постанову Кабінету міністрів, тому що ж, коли був об'явлений воєнний стан, то 1860 неможливо було виїхати за кордон. І ми відпрацювали, я дякуючи Кабінету міністрів, який підтримав цю постанову Кабінету міністрів, де наші збірні команди можуть спокійно виїжджати і готуватись на змаганнях за підписом міністра. Тому ми всі відпрацьовуємо всі збірні команди, хто виїжджає, хто повертається, що потрібно зробити, скільки потрібно кошториси, і держава виділяє кошти на то, щоб наші спортсмени знаходилися за кордоном, плюс всі наші міжнародні партнери, і олімпійські комітети всіх країн, і держави, і федерації міжнародні, всі допомагають. Ну, тобто це реально контрольована ситуація, тому що вони всі працюють згідно графіку, календарю міжнародному і всеукраїнському, який у нас прописаний в міністерстві.
Вадиме Марковичу, в одному з ваших інтерв'ю, це, здається, було у вересні, ви говорили, що агресор завдав ударів по спортивних об'єктах, зруйнував повністю або частково більше 100 спортивних об'єктів. І завдано...
135 спортивних об'єктів.
Це на сьогодні, на зараз, да?
135 спортивних об'єктів, 22 взагалі зруйновані, 113 частично пошкоджені, але це вже більше на 180 мільйонів доларів, на які нам потрібно, щоб відбудувати, тому що дуже був великий обсяг реконструкції і будівництва спортивних об'єктів по всій Україні за останні 2 роки.
Так, Угу.
Тобто всі мери, всі голови адміністрації, всі були дуже налаштовані на будівництво, реконструкцію спортивних об'єктів, тому що президент надав всім поштовх, щоб всі вкладали кошти в розвиток спорту, в спортову інфраструктуру, тому що ми розуміємо, що спорт вищих досягнень – це кінцева стадія айсбергу, а головне – це спорт, масовий спорт. А масовому спорту потрібна інфраструктура, де займатися спортом. Тому стільки було зроблено за останні 2 роки. На жаль, ми багато чого втратили, але ви ж розумієте, що коли буде перемога, що все відбудується.
Так, ну а зараз чи ведуться якісь ремонтні роботи з відновлення цих об'єктів? Ну, звісно, там, де це можливо робити.
Роман, зараз там, де є можливо робити, нема грошей, тому що всі гроші йдуть на війну. І зараз у нас на те, щоб робити реконструкцію чи відбудову цих спортивних об'єктів, знаєте, зараз не на часі. Тому що нам дуже важливо гроші на на війну, нам дуже важливо гроші на підтримку людей, тому що в такий складний час і багато людей, хто залишився в країні, для нас дуже важливо, щоб люди були на роботі, щоб вони отримали заробітну платню. Ну, тобто зараз на інфраструктуру недостатньо коштів, а десь і взагалі їх немає. Тому вже ми після перемоги ми повернемося вже на відбудову всієї спортивної інфраструктури.
Ви також є членом виконкому Національного олімпійського комітету. Я цілком можу припустити, що чимало людей до кінця не розуміють різниці між цими двома відомствами. Якщо стисло кількома реченнями заповнити цю прогалину, чим відрізняється НОК України від Міністерства молоді та спорту?
НОК несе в маси олімпійські цінності. НОК несе в маси любов до олімпійських видів спорту, до чесної боротьби, тому що є олімпійські цінності, які, знаєте, вони для мене це завжди була чесна боротьба, це тяга до роботи, це перемога, розумієте? Тобто це дуже потрібно працювати з тим, з молоддю з нашою, щоб вони розуміли, що олімпійський рух – це за мир. Розумієте, це ж велика цінність в нашому житті. Ми зараз це вже зрозуміли, що олімпійська цінність – це за мир. Тому що ми розуміємо, що коли в Древній Греції розпочиналися Олімпійські ігри, закінчувалися війни. І це дуже важлива цінність, розумієте? Плюс в тому, що це представницька функція, що НОК представляє на міжнародній арені національні збірні команди. НОК представляє на Олімпійських іграх і разом з міністерством готують команди до приймання участі в Олімпійських іграх і здобування медалей на Олімпійських іграх. Тобто, ви знаєте, є функція міністерства і є функція НОКу. Вони різні. Але в кінці вони з'єднані в тому, що потім НОК разом з міністерством їдуть на Олімпійські ігри, і НОК відповідає вже за участь на Олімпійських іграх, Національний олімпійський комітет наших спортсменів, і за те, щоб вже були добрі всі умови перед Олімпіадою зроблені для того, щоб наші спортсмени готувалися. І ще робота з міжнародними партнерами, з міжнародними олімпійськими комітетами. Якщо міністр працює вже на своєму рівні, то вже у президента Національного олімпійського комітету є вже свій президент Міжнародного олімпійського комітету, наприклад, Томас Бах, з яким потрібно співпрацювати. Наприклад, зараз вже ця робота я як роблю як міністр, а потім, якщо мене оберуть люди, я буду працювати вже як президент Національного олімпійського комітету для того, щоб вже всі ці санкції подовжували, щоб ми не бачили росіян і білорусів на змаганнях. Ну, тобто, такі різні речі.
Ну, добре, давайте зараз якраз перейдемо до цієї теми виборів президента Національного олімпійського комітету. 17 числа буде голосування. Який ключовий аспект у прийнятті вашого рішення йти на ці вибори?
Ключовий аспект – йти боротися за наші збірні команди, йти боротись проти Росії, про агресора вже на міжнародному рівні, тому що за останні 8 місяців я потужно працював на міжнародному рівні по відстороненню спортсменів Росії та Білорусі від міжнародних змагань. Для мене це реальний виклик на сьогоднішній день, і він продовжується, і я впевнений, що на цій посаді я зможу ще більше надати поштовха для того, щоб уже на рівні олімпійських комітетів інших країн, щоб вони теж підтримували неповернення росіян. Для мене є виклик той, що я бачу, що по розвитку і збільшення заохочування займатися спортом, займатися олімпійськими спортами по всій міжнародній спільноті. Ну, тобто є такі для мене є цікаві виклики, і чим я хочу вже в майбутньому займатися.
Угу. Поки що чинний президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка, він залишає посаду. Вже зараз в його спину летять стріли критики. Ви, навпаки, публічно його відстоюєте, навіть у дечому захищаєте. У спортивних колах шириться інформація, що саме Сергій Назарович запропонував або навіть вмовив вас балотуватися на цю посаду. Наскільки це відповідає дійсності?
Для мене Сергій Назарович Бубка – це герой України, це легенда, світова легенда, яким ми всі українці пишаємось, тому що нам потрібно розуміти, що таких людей, як Сергій Бубка, в Україні ну дуже мало. Дуже мало в спорті, а практично їх нема. Коли я буваю за кордоном чи на міжнародних зустрічах, і коли люди чують, що ім'я Сергій Бубка, це, ви знаєте, це український такий тренд. Тому я дуже поважаю цю людину, я дуже ставлюсь до цієї людини з повагою і вважаю, що такі люди, які зараз він 17 років очолював Олімпійський комітет, який він був один із найкращих в світі, і зараз він керує фондом солідарності і все робить для того, щоб спортсмени отримували теж кошти. Він працює, не безпосередньо працює він з президентом Міжнародного олімпійського комітету Томашем Бахом. Конкретно він з ним працює. І конкретно Томаш Бах допомагає Україні. Це велика заслуга і робота Сергія Назаровича Бубки. Розумієте? І за це потрібно дякувати йому. А хто кидає в нього стріли, ну, ви знаєте, я бажаю їм удачі і хочу подивитися, що ці люди, які в нього бросають стріли, що вони зробили в цьому житті. Розумієте? Тому я бажаю всім міцного здоров'я і удачі. А по поводу, що він мене зі мною розмовляв чи не розмовляв, це моя особиста думка, тому що я вже пропрацював в міністерстві, я вже багато чого вважаю, що команда міністерства, яка прийшла зі мною, багато чого зробила. Я впевнений, що і в НОЦі ми будемо в багато працювати і робити багато-багато нових ідей і зустрічей, і робити всі разом, і спільно працювати з Сергієм Назаровичем Бубкою, тому що він зараз працює в Міжнародному олімпійському комітеті і там працює для того, щоб допомогти українцям і нашим українським спортсменам. І федерації це все, вони це отримують, вони це і відношення, і я знаю, що практично всі президенти федерації поважають цю людину, і всі українці поважають цю людину. Тому, ви знаєте, у нас була розмова просто чоловіча, є у мене бажання чи немає бажання. Ну і ніхто не говорив, іди чи не йди. Це моє особисте бачення і думка.
Ваше ставлення до одного з конкурентів Жана Беленюка, тому що є це у публічному доступі, ваші спільні фото, посмішки, а зараз ви опоненти. Ваше ставлення до нього і чи можлива ситуація, коли в майбутньому все ж таки це спілкування перейде у більш конструктивне русло?
Ну, конструктивне русло, воно завжди може перейти, коли людина розуміє, о чому він говорить. Якщо людина попрацює десь, щось там чомусь навчиться, буде знати, що він хоче, а не тільки хтось там буде йому писати листи. Я ж можу розмовляти на різні теми, я знаю, як це все зробити, як все побудувати, яку роботу можливо побудувати. Тому у мене ставлення, ну, як для спортсмена, він олімпійський чемпіон, це дуже добре, класно, як і Підгрушна Олена, олімпійська чемпіонка, це наші поважні спортсмени. Я тільки ставлю з повагою. А як можливо ставитися до людини, яка стала олімпійським чемпіоном? Ну, з повагою, це наші спортсмени. Ми в своїй родині спортивній повинні відноситись один до одного з повагою. І це головне. По роботі, я не знаю про роботі, про цю людину, ця людина взагалі ніде не працювала. А по роботі міністерством зараз, коли ми там працювали, я там працюю практично 3 роки, зараз 2 роки 9 місяців в міністерстві. Ну, щоб сказати, що була якась допомога як народного депутата до міністерства, до галузі спорту, то я хочу вам сказати, що жодна людина вам не скаже в міністерстві, що була нам допомога. Нам реально допомоги від цієї людини не було. Він ніде не працював, ми не знаємо його думки, ми не знаємо, що він буде робити. Ви ж розумієте, да, що скільки років, ви вже сивий, ви вже сива людина, я теж сива людина. Тобто я знаю вас, що ви робили, що ви зробили і що ви розумієте, про що я, так? Ну ви ж коли йдете до лікаря, і вам, ну не ви, я не буду про вас, людина йде до лікаря, йому кажуть, потрібно робити операцію. І от є хлопець, який тільки закінчив університет, він дуже класно навчався, але він буде вам робити операцію. Ви ж кажете, а у вас є більш досвідчена людина?
Ви ж запитаєте і потім підете в іншу лікарню, то вам скажуть, оця людина, він уже 20 років працює, у нього є досвід до цих операцій. І так в спорті. Спорт же ж теж це саме, це ж не просто прийти, гасло, побігли. А куди бігти? За чим? Хто це буде відпрацьовувати? Хто це розуміє? Ви розумієте? Ну, тобто, ну, потрібно, от, тому поважаю як людину, як олімпійського чемпіона, як фахівця взагалі не знаю. І я впевнений, що вся Україна його взагалі не знає, тому що, ну, він ніде не працював.
Якщо вас обирають президентом НОК, ваш перший крок на цій посаді?
Мій перший крок на ці посади. Ну, звісно, що ми будемо розглядати співпрацю з Міжнародним олімпійським комітетом, співпрацювати по продовженню санкцій, по відстороненню росіян. Це для нас дуже важливо. Це така глобальна проблема України, щоб ми не бачили росіян на всіх міжнародних змаганнях. Звісно, що я розумію, що потрібно, щоб спорт вищих досягнень федерації, співпраця з федерацією стала ще більшою. Звісно, що потрібно, щоб спорт вищих досягнень, на моє розуміння, може, щоб воно було під Національним олімпійським комітетом, щоб Національний олімпійський комітет займався і готував олімпійські збірні команди на змагання. Це потрібно буде системно відпрацювати з новою командою в Олімпійському комітеті.
Вадиму Марковичу, і останнє запитання, воно не стосується теми виборів, але стосується нашого поточного життя. У день нашої перемоги у війні, що ви зробите першим?
Ви знаєте, я обійму свою родину, обійму всіх своїх дітей, яких я, на жаль, не бачу 8 місяців. Я обійму своїх друзів, я обійму всіх, з ким я пройшов ці 8 місяців, тому що зараз зі мною моя команда в міністерстві, ми поруч працюємо ці складні 8 місяців, реально складні, і під ракетами, і під бомбами, і вночі, і вдні ми підпрацьовуємо для наших спортсменів. Тому я впевнений, що ми будемо один одного обіймати і дякувати нашим Збройним силам за те, що вони зробили цю перемогу.
Дякую вам за цю розмову, пані та панове. Нагадаю, що сьогодні у гейм-шоу був чинний міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. 17 листопада Вадим Маркович може бути обраним на посаду президента Національного олімпійського комітету. Дякую, що були з нами. Побачимось під час наступних випусків.